Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Я спробую це помішати, але не страшно. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибирайте інтуїтивно свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І де, можливо, підстрахатися. І так, будемо починати. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? У нас сімірочка монет, і карта каже, в першу чергу порада: не торопіться. Дайте час, не спішіть, наберіться терпіння. Ось, не все так швидко. Трава не росте швидше, якщо ви її будете тягнути. Ось. Ви не можете бігти перед батька в пекло, тому наберіться терпіння. Ще треба почекати. Що ще може бути сьогодні? Сьогодні може бути такий трошечки, знаєте, в очікуванні чогось або когось. Збирання урожаю ще не настав, але так хочеться. Або похолодало. Ось, чогось вам не вистачає. У мене ось таке відчуття, що дійсно вам чогось не вистачає. Можливо, коханого, можливо, діти роз'їхалися наразі не поруч з вами. І вам так трошечки нудно, трошечки якось сумно. Карта каже, наберіться терпіння. Ще почекайте. Карта номер 2. А тут у нас двічка кубків. Дивіться, яка гарна карта. Тут уже люди постарші. Я, наприклад, себе вже тут бачу, як я колись буду ось так теж гойдатися на такій гойдалці. І так, мої дорогенькі, це карта говорить про якусь співпрацю, про якісь домовленості, про якісь розмови. Це, звичайно, приємні розмови. Якщо це якісь бізнесові розмови, то це людина на вашій хвилі. Людина думає, як ви. Ви їй можете довіряти, тому що це двічка кубків. Це людина, якій ви можете довіряти. Це близька людина. Це може бути якась подружка, з якою ви просто зустрілись побалакати, згадати старі часи, запланувати щось нове. Це якісь домовленості про співпрацю, прийняття на роботу, підписання може бути навіть контрактів, а може просто вам скажуть, так, ми вам беремо, а ще нічого не підписуйте. Ось, ну, ще не будете, наприклад, нічого підписувати, але це хороша карта, хороший день. Тут, знаєте, Частіше за все по цій карті проводиться день з кимось. Най буде навіть собачка ваша в домі. Тобто самі ви не будете. Можливо, хтось навіть позвонить і буде вам приємна розмова. Карта номер 3. А тут у нас четвірочка мечів, і вона говорить про якусь стагнацію, про якусь перерву, про те, що ви наразі відпочиваєте. Можливо, хтось був хворий, і ця карта каже, наберіться терпіння і ще відпочиньте, наберіться енергії. Якщо ви сварилися з кимось, перепочиньте, візьміть тайм-аут, як то кажуть, візьміть паузу. Це може бути пауза, це може бути перерва. Ось, набирайтеся сили. В першу чергу карта радить набирайтеся сили, тому що попереду ще буде ну, боротьба, будемо так говорити. Тож, мої любі, бажаю вам гарного, чудового дня, прекрасного настрою, гарних вихідних, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!